Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Сьогодні у нас продукти з такого маленького магазину, там де є овочі і фрукти. Весь чек у нас вийшов на п'ятдесят сім злотих. Ну що, погнали? Вибачайте, буде все в кульочках переважно, бо то так там важко щось так вибрати без кульочка. Але в мене є виправдання. Я буду повторно їх використовувати. Пішли. Ай, дивіться, падає все. У мене багато фруктів, всякого такого, багато доброти. Гранат взяла два дев'яносто, то хороша ціна мені здалась. Та й взяла. Тут маємо банани і три таких маленьких огірочка. Зараз глянемо. Банани три вісімдесят сім, а огірки два вісімдесят сім. Нічого. Боже, яка я молодець. Говорю, говорю, а на паузі. Маємо два бурака, вісімдесят сім грош, а цибулька в нас злотий двадцять два. Кілограм цибульки коштує два п'ятдесят. А бурака злотий шістдесят. Картопля майже на чотири злотих, три дев'яносто з копійками. Тут така стара з того року, а молода картопля по п'ять-шість злотих за кілограм. Скорше всього з Тенериф. Кріп два п'ятдесят. Я так планую, маю масло, маю кріп і маю картоплю, зроблю стару, як молода. Може буде смачно. Побачимо. Грушки три тридцять шість. Скільки кілограм не знаю, бо там не було написано. Капуста шість дев'яносто, то молода. Тогорічна, скажімо так. І ще маємо там яблука. Яблука вийшло на три тридцять шість. Зараз їх витягну. І яблук було п'ять штук. три тридцять шість. І ще тут трошки є. Помідорки і ще щось дуже цікаве. Ну так, набагато. Клубніка по двадцять шість злотих, по двадцять вісім кілограм. Точно не польська. Точно не до кінця без хім... з хімією. А чи смачна, невідомо. Зараз помиємо одно, попробуємо. І цей кульочок мені вийшло на вісімнадцять з копійками. Ну що, пробуємо? Ммм. Знаєте що? Я думала, що буде гірший смак. Думала, буде такий резиновий-резиновий, а досить непогано. Але ще не те, що в літі, але що я хочу. перше березня на дворі.
Не дуже солодка, але має якийсь смак, не є така резина-резина. Так що можна брати. І шість сорок коло пів кілограмів помідори чері. Зараз все гарно так зроблю. І так все гарно кольорово в мене виглядає. Що? Краса? Разом все п'ятдесят сім злотих. Пишіть, чи це дорого, чи ні. Раз так на два, на три тижні я роблю такі за-, якусь закупку. А в більшості то купляємо в Лідлі по акціях, що є. Дуже дякую, що були зі мною, і зустрінемось в наступних відео.